Земельні ділянки воїнам АТО, жахливе вбивство шестирічної дівчинки та що найбільше турбує пенсіонерів. В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бежанар. Вітаю вас. Одеські правоохоронці з'ясовують обставини нічного вибуху. Близько півночі до міліції повідомили, що по вулиці Новоберегова, дев'яносто чотири, стався вибух. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група та спеціалісти вибухотехнічної служби, які і виявили чеку від гранати.
Постраждалих в результаті вибуху немає. На місці працює слідчо-оперативна група, спеціалісти вибухотехнічної служби, які встановлюють обставини події. За попередньою інформацією, сила вибуху рівнозначна силі вибуху гранати ер ге де п'ять. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років.
Жахливе вбивство неповнолітньої дитини. В селі Червоне Тарутинського району знайшли тіло шестирічної дівчинки, яка зникла безвісти тиждень тому. Як передає Одеса Медіа із посиланням на свої джерела у Головному управлінні ем ве ес Одеської області, Ганна Гуцуленко зникла тринадцятого вересня. За попередніми даними, тіло дитини знайшли правоохоронці в ході проведення оперативно-розшукових дій у підвалі будинку раніше судимого жителя цього ж села. Підозрюваного у вбивстві дівчинки наразі затримали. Ми знову повернемося до останнього засідання сесії Білгород-Дністровської міської ради в нинішній каденції. Нагадаємо, на порядок денний винесли чимало питань. Одне із головних, на рішення якого чекали військовослужбовці, що проходили службу в зоні АТО, відведення належним їм за законом земельних ділянок. Що вирішили депутати, знає Олена Малойван.
Обговорення питання щодо відведення земельних ділянок воїнам АТО та прикордонникам триває вже не перший день. Нагадаємо, двадцять першого серпня на робочій нараді стосовно даної проблеми на карті плану міста бійці шляхом жеребкування відмітили свої майбутні ділянки.
І ось нарешті, після довгих дебатів та суперечок, в присутності активістів громадськості та воїнів АТО, депутати Білгород-Дністровського таки проголосували та прийняли рішення щодо виділення земельних ділянок військовослужбовцям. Загалом дозвіл на розроблення проєкту землеустрою отримали дванадцять осіб.
Про надання дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність учасникам АТО. Такі самі технічні виправлення будуть, як і при попередньому проекті рішення. Тому є пропозиція підтримати за основу, озвучити поправки та проголосувати в цілому з поправками.
За основу кто за? Первый ряд шесть.
Військовослужбовець Білгород-Дністровського прикордонного загону Сергій Чуприна виступив перед депутатським корпусом та розказав про створення громадської організації, до якої входять учасники АТО, військовослужбовці та волонтери. Кожен бажаючий, незалежно від статі та службового становища, може отримати її членство.
Главной целью деятельности организации является консолидация и координация усилий участников антитеррористической операции, волонтеров, членов семей погибших, раненых, их объединение, обеспечение защиты своих законных, политических, экономических, социальных прав, предоставление оздоровительной, медицинской, психологической и моральной помощи. В первую очередь инвалидам и членам семей погибших, создание условий для социальной и профессиональной адаптации, содействие обеспечению дальнейшей реализации их интеллектуального и организационного потенциала, а также создание единой базы участников АТО города и района.
Як зауважив Сергій Чуприна, створення громадської організації – це перший крок до захисту прав воїнів АТО. А відтак питання щодо відведення їм належних земельних ділянок на порядку денному в пріоритеті. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.
У Білгороді-Дністровському цієї ночі рятувальники ліквідували загорання легкового автомобіля. О пів на четверту ранку до служби порятунку сто один повідомили, що на вулиці Кишинівській горить автомобіль ВАЗ двадцять один нуль шість. Вже через п'ять хвилин після виклику рятувальники прибули на місце події і повністю ліквідували пожежу. Рятувальники з'ясували, що ймовірною причиною пожежі став підпал. Загиблих і постраждалих немає. Активісти зафіксували факт отримання хабара дільничним інспектором. На деяких інтернет-сайтах поширилася інформація з відео, яке підтверджує факт одержання неправомірної вигоди міліціонером від підприємця. Правоохоронці зацікавилися цією інформацією та розпочали свою перевірку. Вже з'ясовано, що правопорушник – дільничний інспектор Біляївського райвідділу міліції, який на даний момент відсторонений від несення служби і дає свідчення в прокуратурі. У разі підтвердження провини правоохоронця його буде звільнено з органів внутрішніх справ, а відповідне рішення щодо нього прийме прокуратура.
Одразу після закінчення службового розслідування правоохоронця буде звільнено з органів внутрішніх справ та відповідне рішення щодо нього буде прийнято органами прокуратури.
Звертаємося до всіх громадян і громадськості з проханням оповіщати правоохоронні органи про виявлення подібних випадків.
Півтори години на обговорення лише одного питання. Депутати Білгород-Дністровської міської ради ніяк не могли дійти спільної думки, чи дозволити комунальному підприємству «Водоканал» брати участь у міжнародному конкурсі на отримання багатомільйонного кредиту. Думали, як потім місто віддаватиме борги. Що ж надумали обранці акерманського народу, знає Ірина Паїл.
История с намерением получить кредит от Мирового банка для ка пэ «Водоканал» тянется уже много лет. Александр Дукач, начальник коммунального предприятия, давно призывает городские власти обратить внимание на проблемы водоканала. Изношенность сетей, устаревшая техника, долги перед облэнерго – вот лишь немногие из них.
Сегодня предприятие ставится вопрос о том, будет ли существовать централизованное водоснабжение в городе или нет. Поэтому для того, чтобы э, как бы начать реанимировать это предприятие, было принято решение в январе месяце этого года по предложению Министерства регионального развития все-таки поучаствовать и получить кредит Мирового банка на тот момент, когда мы принимали это все решение, э, чтобы как-то реанимировать наши основные средства.
Вывести из плачевного состояния водоканал поможет долларовый кредит. Такой выход предлагает начальник коммунального предприятия.
По результатам подсчета этого проекта, значит, получилось так, что для основных, будем скажем, объектов, самых больных местах водоканала сегодня необходимо одиннадцать целых три десятых миллиона долларов.
За время затянувшейся кредитной эпопеи условия в январе две тысячи пятнадцатого года уже изменились. Поменялся банк, готовый предоставить деньги. Теперь в лице кредитора выступает Украинский банк реконструкции и развития, который предложил трехпроцентную ставку. Именно этот факт вызвал бурное обсуждение среди присутствующих.
Скажите, пожалуйста, получение кредита для коммунального предприятия города, я считаю, что это правильно. Но вы мне одно скажите, связано ли получение кредита с повышением тарифов на воду? И на сколько процентов будет?
Александр Дукач озвучил сумму, которую городу придется выплачивать каждый год – семь с половиной миллионов гривен. Плюс обязательным условием на предоставление инвалютного кредита является постепенное ежегодное повышение тарифов на воду. Кредит пересчитывается по курсу доллара, поэтому точную сумму, насколько именно вырастут тарифы буквально через пару лет после получения кредита, никто не знает. Услышав эти данные, представители общественного совета предложили для начала провести финансовую проверку предприятия.
Понимаете, когда говорили, по- поднимали э, тариф на одиннадцать семьдесят шесть, нам говорили, для того, чтобы быстренько поменять трубы. Уже куда эти трубы пошли, мы не знаем. У меня есть просьба и к депутатам, и э, к мэр- и о, к мэру города Владимиру Михайловичу. Создать комиссию И потребовать от господина Дукача, чтобы э, в те деньги за этот период, за пять лет, что он был, чтобы он отчитался за каждую копейку. Куда ушли эти деньги?
Это предложение нашло поддержку и среди депутатов, и среди общественников.
И вы должны отчитаться людям абсолютно, и нам тоже.
Через сколько город останется без воды вообще?
Он вообще уже, он уже без воды. И пока вы будете у власти, вы будете только с нас качать деньги. А как не было у нас воды, э, так оно и нету. И не будет никогда.
В итоге присутствующие так и не вняли доводам начальника ка пэ «Водоканала», который предупредил, что на принятие данного решения депутатскому корпусу Белгород-Днестровского Кабмин дал максимум три недели. Если город не будет участвовать в конкурсе, то он не сможет рассчитывать на подобные деньги еще минимум два-три года.
Если все будет получено, если эти деньги будут получены в полном объеме, мы все-таки выйдем, получим гарантированное водоснабжение и водоотведение города. Кроме этого, значит, у нас будет стабильное снижение энергопотребления. Это значительно будет влиять на тариф. Сегодня у нас тариф составляет пятнадцать гривен, который всего лишь окупает семьдесят процентов стоимости услуг.
Но за проект по кредиту для водоканала все-таки проголосовали против. Депутаты остановились на решении сначала провести проверку предприятия, а уже потом принимать такие важные решения. Ирина Паил, Анатолий Лукьянчук, Виталий Солодухин, Бессарабия ТВ.
Гарячою виявилась минула доба для прикордонників Одеського загону. Вартові кордону відділу «Курортне» на березі Чорного моря в районі Сергіївки затримали двох громадян України. Чоловіки ловили кефаль за допомогою п'ятдесятиметрової сітки. Знаряддя лову та рибу військові вилучили та передали представникам рибохорони. До аптеки не за ліками, а за наживою. В Ізмаїлі невідомий чоловік, погрожуючи пістолетом, пограбував аптеку. Міліцію викликала жінка-фармацевт. Вона розповіла, що зловмисник, погрожуючи пістолетом, зламав металопластикові двері, проник до приміщення та вкрав близько десяти тисяч гривень. За словами працівників аптеки, у приміщенні є камера спостереження, але через технічні негаразди момент крадіжки зафіксувати не вдалося. На даний час правоохоронці розшукують підозрюваного. Покинуті будівлі – це одна із проблем Білгород-Дністровського. Вони одразу стають ідеальним місцем для розведення сміття, появи неприємного запаху та бродячих тварин. Одна із таких споруд знаходиться в самому центрі міста. Раніше тут була офтальмологічна лікарня, а наразі схованка наркоманів та безхатченків. Чому вже тривалий час вона знаходиться у занедбаному стані та нікому нема до неї діла? Подробиці вивчала Тетяна Карпенко.
Ось у такому стані нині знаходиться ця будівля. Колись раніше тут була офтальмологічна лікарня. Наразі це руїна, де збираються наркомани, а декотрі навіть облаштували це місце як сміттєзвалище. Надія Андріївна живе поруч. Жінка розповідає, що раніше тут була повноцінна лікарня, а зараз схованка безхатченків та бродячих тварин.
Я из пятьдесят седьмого года. Да, пятьдесят седьмого. Ну, здесь была больница. Тут делали ж операции глазные, все делали. И я делала тут операцию. А сейчас, не знаю, такое сделали, что вообще нельзя. А вечером нельзя выдержать. Вонища, такая вонища. Ветер как подует, нельзя сидеть во дворе.
Мешканці скаржаться, що ніхто із місцевої влади не звертає уваги на те, в якому жахливому стані нині знаходиться ця будівля та прилегла до неї територія. Люди бояться ввечері виходити на вулицю, не кажучи про те, аби дозволити дітям прогулятися біля дому. Сусіди декілька разів писали скарги, але відповіді й досі немає.
Все равно надо ж какое-то внимание делить, потому что ходят через забор, там такое уже наделали.
За словами місцевих жителів, ця будівля вже багато років знаходиться у приватній власності, і за цей час господар будинку не намагався зробити хоча б щось для покращення ситуації. Вже багато років ця споруда дивиться на світ через розбиті вікна.
Вот мебельный магазин, можете зайти в мебельный магазин, они вам скажут. Они снимают у этого человека, он поставил мебельный магазин сделал, а на это, видать, денег не хватает. Уже, наверное, лет десять, как продали, так оно и стоит там.
Угу.
Там уже мусора больше, чем где, как на мусорном, как на свалке.
Надія Андріївна не стримує емоцій, коли мова йде про колишню офтальмологічну лікарню. Каже, що боляче дивитися на те, як байдужість привела її до такого стану.
Ходят и там поломали все в сиротки, и повытаскивали, и батареи, и трубы, все повытаскивали. А что ж, полно бомжов, и там сплять. В этих палатах сплять. Все время там находятся. А один раз милиция приходила, выгоняла их отсюда. И человек десять повыгоняла, и с дубинками. Это ужас. Да, нехай уже обращают внимание. Центр города.
Центр города, да.
Центр города. Смотрите, как красиво все построили рядом. Все, а, а тут прямо не знаю.
Ось так, в самому центрі Акермана, наче біля сміттєзвалища, від якого тхне неприємним запахом, з надією на те, що колись все зміниться, живуть і страждають люди, котрі сподіваються, що нарешті їх турботи хоча б хтось почує.
Тут живеш чи що? Ти живеш тут?
Тетяна Карпенко, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.
Затримання зі стрільбою. На Одещині прикордонники припинили спробу переміщення через кордон контрабандного спирту. Двоє громадян на ділянці відділу Гребеники Котовського загону намагалися засипати рів та якомога швидше приховати сліди своєї протиправної діяльності. Група реагування терміново вирушила на затримання порушників кордону. Однак при наближенні водій проігнорував вимоги правоохоронців зупинитися. Тому прикордонникам довелося зробити кілька попереджувальних пострілів вгору. Водій, зробивши небезпечний маневр в їх бік, створив загрозу життю, після чого прикордонники вистрілили по колесах транспортного засобу. Лише після цього водій зупинив УАЗ.
Під час проведення затримання прикордонників суміжної сторони не спостерігалося, але хочу відмітити, що за весь період часу, який знаходиться на даному підрозділі, ні сам особисто, ні від прикордонних нарядів доповіді про присутність прикордонників суміжної сторони не надходило.
Губернатор Одеської області пообіцяв рибалкам, що чиновники більше не заважатимуть їм ловити рибу. В обласній адміністрації пройшло засідання Ради економічного розвитку Одеської області, учасники якого обговорили проблеми розвитку Бессарабії. Зокрема, особливу увагу приділили скаргам рибалок, які не можуть отримати дозвіл на вилов у водоймах Татарбунарського району. Люди скаржаться, що за отримання дозвільних документів рибінспекція вимагає хабара в розмірі від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень в тиждень. Міхеїл Саакашвілі пообіцяв розібратися в ситуації і прискорити видачу документів змінами на законодавчому рівні.
Рыбаки будут сейчас ловить, прокуроры и милиция и полиция будут ловить вместе с вами тех, кто мешает им ловить, и тем, кто ловил в прошлые годы за счет других. В общем, ловить, ловить и ловить.
Останнім часом на громадян нашої держави навалюється чимало проблем. Війна забрала багато життів, а в регіонах, де її немає, людей очікує подорожчання на комунальні послуги. Як мешканці Білгород-Дністровського намагаються вижити в умовах подорожчання тарифів, дізнавалась Олена Малайван.
Чергове подорожчання тарифів на електроенергію стало для багатьох людей проблемою номер один. А пенсіонери намагаються розрахувати свої мізерні пенсії таким чином, аби вистачило на усі потреби. Але, як розповідають літні акерманці, перш ніж придбати продукти харчування та ліки, вони сплачують шалені рахунки, нараховані за комунальні послуги.
Мы получаем пенсию, стараемся, чтобы сначала оплатить все услуги, чтобы ничего не осталось должны. Бо мы пенсионеры с нас, молодежь они не думает о том, что надо платить, а мы пенсионеры, мы всегда платим. Все как, как должно быть. А Вот. А мы не знаем.
Хватает?
Нет, что- о чем вы говорите? Какая может быть хватать пенсия? Нет. Иногда вот так вот думаешь, думаю, господи, как же будет дальше? Как будет дальше, мы этого не знаем.
Ніна та її чоловік – пенсіонери, у них є неповнолітній син. Живуть на дві пенсії та державну допомогу на дитину в розмірі ста п'ятдесяти гривень.
Я получаю субсидии, в принципе, мне государство помогает.
Мгм.
Но не настолько, чтобы вот так поднимать сильно цены.
То есть еще нараховують?
Ну, понятно.
Есть у вас еще эти кусочки, що нараховують лишние?
Есть, э, есть, конечно, обязательно, потому что это уже как бы оно идет э, в счет следующего как бы в погашения долга как бы.
Мгм.
Ну, мы стараемся, долгов у нас нету, <laughs> мы стараемся долгов не иметь, но очень сложно, нам очень тяжело выживать.
Пенсіонери розповідають, що, на превеликий жаль, літні люди, в яких окрім пенсії немає інших доходів, вимушені економити на їжі, одязі тощо. Декотрі навіть влітку вимикають електричні водонагрівачі, аби менше сплачувати за електроенергію.
Там вообще тяжелый вопрос. И непонятно, откуда берутся эти цифры. Они берутся, по моему такому э, положению, что они берутся с воздуха. Потому что счетчик вроде сходятся цифры, а сумма никак не сходится. По этому вопросу я ходил в энергосеть, мне объяснили, попробуем платить с первого числа по первое число.
Загалом, як зазначають акерманці, подорожчання тарифів на комунальні послуги викликає невдоволення не лише у пенсіонерів. Ця проблема стосується і більш молодшого покоління, у яких немає змоги влаштуватися на високооплачувану роботу. Олена Малайван, Андрій Романовський, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.
Музей Придунав'я відсвяткував свій двадцять п'ятий день народження. З цього приводу тут влаштували неабиякі святкування. Цілий день для всіх ізмаїльчан двері музею були відкриті. Проводилися оглядові екскурсії по залах і відділах, театралізована вистава, самовари та традиції чаювання. Крім цього, в павільйоні природи відкрилася виставка дитячого малюнка «Музей очима дітей» та представлено унікальну виставку «Церковна архітектура Ізмаїла в живописі та фотографіях», яку підготували музей Придунав'я, художники міста спільно із Свято-Покровським собором. Вона яскраво продемонструвала первозданну красу багатьох храмів і церков Ізмаїла. Заключним акордом святкування ювілею став концерт, який вже відбувся увечері. Левко Лук'яненко, людина-легенда, відвідав Білгород-Дністровський. У будинку культури пройшла зустріч з мешканцями міста. Він презентував брошури та книги, розказав про своє минуле та поділився своїми враженнями щодо подій, які наразі відбуваються в Україні. Як пройшла зустріч, розкаже Тетяна Карпенко.
Левко Лук'яненко – людина не з простим минулим. Український націоналіст, дисидент за часів Радянського Союзу, політичний діяч незалежної України. двадцять шість років провів в місцях позбавлення волі. Та незважаючи на це, він залишається незмінним патріотом України. Левко Лук'яненко не перший раз їздить теренами нашої держави і ось нарешті приїхав до Білгород-Дністровського.
Я з радістю, знаєте, зустрічаюся із вами. Останній раз це було десь років з п'ять тому назад. Тоді були зовсім інші обставини, тепер все зовсім змінилося. Отже ж, варто обмінятися думками і подумати над тим, що ми маємо тепер і в Білгород-Дністровську, і в цілій Україні. Ті події, які розгорнулися в Україні, особливо війна на Сході, вони примушують кожного громадянина, знаєте, самовизначитися, поставити питання самому собі, хто ти є на цій землі, ти до якого роду племені належиш, хто ти є, чи ти людина, яка має коріння якесь, чи ти метелик, який перелітає з одної квіточки на другу.
У будинку культури в Білгород-Дністровському досить шумно. Саме тут Левко Лук'яненко провів зустріч. Послухати його прийшло дуже багато студентів, вчителів та мешканців міста.
То нас виро полювали гуртом. Що стосується російського населення,
На зустрічі він презентував брошури та книги, а гроші з продажу Левко Лук'яненко побажав направити в АТО на боротьбу з російською агресією. Каже, що як відданий патріот України, він не може залишитися осторонь подій, які розвернулися на сході країни. Одна з презентованих книг має дуже цікаву назву «Сповідь у камері смертників». Вона включає в себе коротку біографію автора до заслання.
моє заслання закінчилося у кінці вісімдесят восьмого року, а у грудні, ні, у, на початку січня вісімдесят дев'ятого року я повернувся в Україну.
Остання книга, яку він надрукував «Від хохла до українця». Як розповідає сам автор, за період навчання у Московському університеті за п'ять років його сім разів назвали хохлом. Незважаючи на всі негативні події, які були в його житті, він залишається оптимістом та вірить у щасливе майбутнє України. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
Вже відомо, хто стане шостим суперником Василя Ломаченка на професійному рингу. сьомого листопада в Лас-Вегасі гордість Білгород-Дністровського чемпіонат світу за версією дабл ю бі о Василь Ломаченко вийде на ринг. Довгий час у Василя не було суперників. Однак сьогодні стало відомо, що мексиканець Ромуло Коасіч спробує відібрати в українця титул чемпіона. Суперник Василя провів загалом двадцять дев'ять боїв, з яких двадцять п'ять виграв, чотири програв і один завершився нічиєю. Зауважимо, що Василь Ломаченко ще на початку тижня відбув до США, де веде підготовку до майбутнього бою. Такими були новини останнього робочого дня цього тижня. А ми побачимося з вами вже наступного тижня, як завжди на телеканалі Бессарабия ТВ.